Вітаю всіх! Наступне відео. Така тема. Україна може закінчити цю війну так, щоб не почалась нова. Україна може закінчити цю війну так, щоб не почалась нова. Спитаємо так. Давайте подивимося, що скажуть. Ні. Ні. Дев'ятка мечів ні. Дев'ятка мечів ні. А чому? Тому що буде пауза. Вона не витягне деокупацію територій. Ось закінчення. Після шістки жезлів йде місяць і колісниця, розумієте, ризики дуже будуть великі повторення. Не буде в нас закінчення, щоб не було повторення. На жаль. На жаль, ні. Питання в тому, ось карта жертви на дні колоди. Питання в тому, що ми не можемо закінчити війну переможцями з поверненням територій. Оце головне питання. І, і тут сюди ж, сюди ж, я, мабуть, сюди ж додам. Зеленський вимагає перемовини, відштовхуючись від кордонів двадцять другого року. Це вимога дурна, насправді, вже, вже досить дурна. Тепер вимога Зеленського повернутися на кордони двадцять другого року для перемовин буде виконана. Вимога Зеленського повернутися на кордони двадцять другого року для перемовин буде виконана. Давайте сюди. Сюди ж, сюди ж, сюди ж. Ні, звісно, що ні. Це відповідь ні, це тільки розмови. Це суто розмови, не більше розмов. Війна на дні колоди, ви ж самі розумієте, що не буде цих кордонів. Не буде їх. Будуть домовленості без цих кордонів, це його приколи, просто потрендіть. Буде зупинка ворога, буде зупинка ворога на певній лінії бойового зіткнення. Це буде. Це буде. Але е, не буде повернення території, ні, не буде кордонів двадцять другого року. На жаль.